Скажи чесно, ти як? Головне питання, яке ставлять усі українці одне одному вже понад півтора роки повномасштабного вторгнення. Програма підтримки ментального здоров'я «Ти як» запущена першою леді України Оленою Зеленською для того, щоб громадяни звернули увагу на свій емоційний стан і взяли відповідальність за нього. У рамках проєкту у Житомирі відбувся семінар, на якому розповіли про досвід нашої області у психосоціальній підтримці ветеранів війни.
Зараз для ветеранів та членів їх родин більше так би увага приділяється індивідуальним консультаціям. Кожного четверга в нашому військовому шпиталі проводиться арттерапія. Ось ви бачите роботи наших хлопців. Це також окрема історія, це окремий світ. Коли ми прийшли в шпиталь і намагалися ну, якось заохотити хлопців малювати, це було дуже складно.
Олена розповідає, військові зовсім не йшли на контакт і не хотіли приймати допомогу.
І найважче – це перша година, коли ти їм якось намагаєшся пояснити, що це дійсно допоможе. Результат просто феноменальний, тому що коли ти бачиш ці щасливі очі, коли вони там роблять фото, ставлять собі на заставку свої картини, коли вони дзвонять дружинам, там, мамам і говорять: «Мама, ти уявляєш, я там сьогодні малював». Ну, це, це є щастя.
Окрім арт-терапії, ветеранам пропонують плавання, веслування на човнах та іпотерапію. Керівниця Координаційного центру психічного здоров'я Кабінету міністрів України переконана, що саме мистецтво та люди здатні вилікувати одне одного.
Це приклад того, що коли людина бачить багато нелюдського, їй обов'язково треба бути творцем. Не соромтеся говорити про ті речі, які здаються вам очевидними. Бо не завжди те, що дважди два, воно ну так в усіх на поверхні. Ти можеш зловити інсайт в тому, що ти просто не бачив, бо там не сфокусований був твій погляд.
Ірина Гладка є координатором проєкту «Територія відновлення і розвитку», головною метою якого є допомогти ветеранам та їхнім сім'ям відновитися ментально.
Ми там займаємося як ментальним здоров'ям, на психосоціальна підтримка перша частина, а друга саме навчання, працевлаштування і відкриття власної справи. Тому одинадцять регіонів, я знаю, з якими координаторами вже спілкуємося по цьому проєкту. І цей проєкт запущений в режимі онлайн за підтримкою також ЮСЕЙДу і Міністерства ветеранів.
За словами заступниці начальника обласної військової адміністрації та координаторки ментального здоров'я Наталії Остапченко, психологічна підтримка ветеранів та їхній емоційний стан наразі є одним із пріоритетних напрямків роботи.
А чому саме в Житомирщині приділяється дуже багато уваги ветеранам? Тому що це наймілітаризованіша область України. Дуже багато саме звідси пішло військових, і ми перші завжди були перші по кількості мобілізованих.
І сьогодні лідируємо кількості мобілізованих, тому для нас це надактуальніше питання вже багато років.
З початком повномасштабного вторгнення ментальне здоров'я сотень тисяч українців похитнулося. Почуватися погано емоційно – ненормально. Головне – не сварити себе за такий стан, а звернутися по допомогу до кваліфікованих спеціалістів. Контакти таких можна знайти на сайті проєкту «Ти як?».